Подивимося інформацію, що вас приємно здивує найближчим часом. Що вас приємно здивує найближчим часом. Коротко, для кого ця інформація? Так, для людини, яка закривалася від минулого, так, від неприємностей. Так, налагоджувала свій емоційний стан. І вийшла таке, це вдалося вам. Дивіться, нещодавно ви або були в апатичних таких станах, щось дивилися в минуле. От, можливо, дивіться, ви навіть переживаєте за своє майбутнє. Тут все таки справа кубки. Переживаєте, боїтеся, що все втратите, закриваєтеся від цих неприємних емоцій, які вам заважають, і ви вийшли в дев'ятку пентаклів. Тобто ви самі себе вивели з цього стану. Давайте подивимося, що вас приємно здивує. Так, вісімка пентаклів. Так, дуже легко вам буде даватися робота, яку ви знаєте, любите, вмієте. Будете, можливо, навчатися десь якимось нюансам, якісь курси ще візьмете. Так, всі свої знання вам треба тримати при собі. Так, по четвірки пентаклів тримайте при собі, не роздавайте направо-наліво, є можливість, що вкрадуть. Цю інформацію можуть видати за свою. Так. Угу. Або так, дивіться, ви працюєте, зайняті своїми справами. І король пентаклів, можливо, це нова людина, можливо, це керівник, але ви щось будете тримати при собі, не всім будете ділитись, або навіть не будете ділитися, якщо це особисте життя, або людина вам дуже потрібна, от не захочете ділитися ним. Тобто залишити його поближче до себе, от якось як прив'язати. Так. Так, у вас це виходить, м'яко виходить, ви можете це, цей чоловік до вас прислухається. Так, слухати вас вміє добре. От подобається йому хід ваших думок, часто користується ними. Так, добре.
Угу. Користуйтеся своєю силою. Сила у вас буде, користуйтеся не тільки для цього чоловіка. У вас буде такий момент, коли ви от зможете людям, як вам сказати, м'яко примусити їх йти вам назустріч. Тобто, якщо ви когось щось попросите, вам не відмовлять. Якщо вам треба буде допомога в чомусь, вам не відмовлять. Так. Угу. Що станеться найближчим часом? Ви ще цього не бачите, вам цього не показують. Так, але ви залічите своє розбите серце. Ну, я після якоїсь неприємності. Так, залічите своє розбите серце. Так, ви, дивіться, варіювалися, ну, от як між двох вогнів десь в якійсь ситуації знаходилися, і це розривало вам серце. Ви не могли прийняти ні одну сторону, ні іншу. І довго обдумували над цим питанням, але ви скоро візьмете шанс і зробите правильний вибір, який залічить ваше сердечко. До вас ще й навіть, дивіться, допомога вам в цьому прийде. Або вищі сили по карті сила все-таки вам допоможуть. Так, і ви будете святкувати. Тобто, дивіться, ви довго не могли обрати, от вибір такий буде у вас, або він і є у вас. І тут ви нарешті зробите, прийде вам якась підказка, якась порада. Можливо, дійсно вищі сили вам підкажуть, от, почуєте якісь слова, які точно вам дадуть відповідь: о, це моя ситуація, і дійсно я так зроблю, тому що це моє. І ви вийдете в радість. Давайте подивимося пораду. Пораду для вас. Так, самі робіть собі зручні моменти. Тобто ви самі будете обирати, не будете чекати від небес якогось шансу, ви будете їх створювати для себе самі. Будете підходити до цього з розумом, тобто все добре взважено, обдумано.
Так, порада. А ну. Угу. Да, буде вам важко. Будьте готові до цього, важкувато буде, або ви сильно замахнулися, або набрали на себе багато обов'язків, можна було потрішку брати. Ви взвалили на себе дуже багато, можливо, для того, щоб в короткі строки швидко зробити, але по дев'ятки пентаклів ви досягнете, дивіться, ось от-от торкнетеся рукою. Тобто не бійтеся, зважте, звісно, чи потягнете, але буде важко. І ви впораєтеся, як би вам важко не було, ви пройдете по цьому місточку і вийдете в те місце, куди вам потрібно, ви досягнете того, чого бажаєте. Нехай все гарне неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.